Далі, до вашої уваги, Fiat Multipla. Світ побачив цю красуню в кінці 90-х, на початку 2000-х. Видання The Telegraph помістив у свій список 100 найпотворніших автомобілів. Вгадайте, на яке місце? На друге. Бронзовий призер. При цьому вони додали коментар, що Fiat нарешті почав мислити нестандартно, але просто додати колеса до коробки – це не мислення. Можливо, це авто задумувалося як скульптура, яку мали завести на фестиваль Burning Man і спалити її нахрен, а не запустити у виробництво. І, до речі, вперше тонувати скло в автомобілі почали власники цих авто, і то зсередини, щоб не бачити, як з них сміються. Це той момент, мабуть, коли дизайнер шукав роботу і в резюме реально трошки припиздів, що він має досвід роботи з автомобілем. І насправді це задумувалося як сімейний автомобіль, оскільки він доволі просторий, він має велике багажне відділення і 6 місць, 3 попереду, 3 позаду, і коли люди сидять спереду, і виглядає так, ніби людей, які сидять на лавочці в дворі, і пасками безпеки пристібнули. І мені шкода